Відкладали такий відклад невеличкий. Тоді краї, тоді е, ці роги, вони не, е, ну, якби в нормальному положенні знаходяться і не перекручуються, що додає зручності.
Напевне, йшла певна еволюція. Намітки, як рушники для голови, та, вкорочувалися і розширювалися. Проміжна е, е, стадія від намітки до хустки – плат, тобто досить е, яскраво виражений прямокутний шмат, от, з двох е, пілок полотна, от, е, широкий і довгий, але вже не такий довгий, як намітка, а значно ширший. Ну і так що, вив'язувалися і дівчата також?
Дівчата.
Чи, чи молодиці так?
Е, і дівчата, і молодиці так вив'язувалися.
Молодиці.
Ну, взагалі варто сказати, що от люди, які зараз е, ще живі, то, то вже так хусток не, е, не вив'язували. Це вже був такий старий спосіб.
Ну, ріжки, ви знаєте, завжди виконували не тільки, ну, власне, декоративна їх роль на, завжди на другому місці. На першому це е, як оберіг.